Вітаю усіх глядачів «Українського акценту». Сьогодні в програмі говоримо про пошуки себе за кордоном. І гостя нашої студії Уляна Капасева. Вітаю!
Вітаю.
Ти психолог і ти також провідник гри трансформаційної «Leela». Про це ми сьогодні ще поговоримо більш докладно. Ти, як і всі, більшість з нас, так, приїхала, коли почалася війна. От розкажи, ти пам'ятаєш той момент, коли ти вирішила, що треба виїжджати? І я знаю, що ти з Миколаєва, це досить неспокійне місто, його постійно обстрілюють.
Так.
От що ти відчувала в той момент?
Перший день я пам'ятаю так, я дуже міцно спала, навіть не почула жодних вибухів, хоча скрізь в Миколаєві це було чути і в моєму районі також. Я мала їхати на роботу, <laughs> як звичайний день. Виходжу на вулицю, йду і просто дивлюсь, начебто нічого не змінилось. Чому всі пишуть, всі пабліки, телефон просто кожну секунду війна, вибухи. Приїжджаю на роботу, там ще більша <laughs> паніка. Я не хотіла в це вірити. Дійсно, не знаю, може, я жила в якихось рожевих окулярах, але вважала, що війна – це не про 21 століття, що не може бути війни між Ukraina і Росією. Не знаю, чи це добра думка була моя, чи погана, але в той момент було так. І я взагалі не розглядала ніде виїжджати. Мені подобалось моє життя в Миколаєві, в Україні.
Чому саме Ополе і як тебе тут прийняли? Якими були ті перші місяці, от коли ти приїхала?
Ополе ми вибрали з мамою таким <laughs> чином, бо жила тут її рідна сестра. І мої двоюрідний брат та сестра. Так ми потрапили в Ополе, хоча нас <laughs> тьотя тоді казала, давайте в Германію, там більше якийсь прихистка, дають більше якихось умов. Ми такі, та ні, ми ж приїхали на місяць, на два, далеко не будемо заїжджати, ми ж повернемося додому. Так ми потрапили саме в Ополе. Коли почала тут розуміти, що треба хоч десь попрацювати, бо гроші вони завжди втікають від нас швидше, ніж заробляються. Ну, звісно, була така проблема, як мова. Так, я начебто вважала, що я все <laughs> розумію, але при тому ні. Навіть ці перший похід в Бідронку, коли тебе питають рекламувку долічить, і ти такий, що? Яка рекламувка? Що з тим робить? Для мене була рекламувка, це як оцей журнальчик такий, що почом, де скидки. Я думаю, нащо мені цей журнальчик? Я говорю, ні. І кажу, ну пакет, <laughs> мені треба пакет. Я не розуміла навіть цифри, які кажуть, там з вас стільки-стільки. Я така, ага, і так заглядаю на касу, дивлюсь, щось там за цифри. Ну, звісно, це коли з готівкою приходиш, а коли Карткою розраховувалася, то навіть не думала, ага, добре, ну я там собі в голові прикинув, там 5, 10, 8, 10 злотих, окей, так просто пік-пік <chuckles> і все, і заплатив. Але крім мови хіба не було труднощів, не було такого, що хтось там на тебе або не хоче приймати тебе на роботу, або якось негативно до тебе ставився. Здається, на початку війни всі намагалися підтримати людей, які приїхали з України, і дати їм якусь можливість адаптуватися, попрацювати.
Але отак покинути все в Україні, так, ну, сказати можна, що вирватися з корінням, так, з тої усталеної ситуації і переїхати. Що тобі допомогло не розсипатися тут у новій країні?
<chuckles> Не знаю, перше, що мені прийшло на думку, це те, що я приїхала з мамою і з кішкою. <chuckles> Кішку ми не бросили і привезли з собою. І, мабуть, якась відповідальність за них, що я їх притягнула, що я їх витягнула. Хоча я не хотіла їхати, це було дуже спонтанічне рішення, бо не пам'ятаю, це хіба була неділя, і дуже сильно наш район попав під обстріл. В нас просто задригалася весь 10-поверховий будинок. І <chuckles> ця бідна кішка настільки злякала, що вона побігла через коридор і навіть не потрапила крізь двері, а врізалась поміж дверями. Боже, ця кішка просто так перевернулася. Я так злякалася. Було так страшно, ми сіли в тому коридорі, такі всі. І перше, що я говорю, надо виїжджати, надо тікати. І я оце маму якби за собою потягнула, хоча ж мій брат вважав, що треба просто перечекати. Але сталося, як сталося, я потягнула за собою свою родину і, мабуть, через них я от трималася. Чула якусь відповідальність, що треба і підтримувати, і щось заробити, і дати собі якесь життя тут. І на той час, на який буде. Місяць-два, звісно, планувалася. Я думаю, я собі витримую на любій праці. І перша моя праця була це, я працювала на продукції «Сапелік», я робила морозиво. <chuckles>
Файна праця.
Так, дуже смачна була праця, можна було куштувати морозиво, яке хочеш. Я скуштувала все, що ми там готували. <chuckles> Принаймні, морозиво досі їм рідко <chuckles> після цього, бо переїла.
А які ще праці були? Я знаю, що не одна була.
Так, потім, після того, як закінчився сезон в Сапеліку, я якийсь місяць, може півтора, не мала роботи. Потім влаштувалась в Бідронку. <chuckles> Це була кар'єра місяць. <chuckles> Місяць кар'єри – це, звісно, для мене це негативний опит. <chuckles> І витримала я от ще місяць, і І все. <laughs> Якби, якщо без підробиць таких. Потім я знайшла через знайому дівчину, яка вже давно тут живе, 8 років, ну, жила, вже повернулася до Києва. І вона мене влаштувала на такий підробіток на катерингі.
Угу.
Тобто я була якби за таким столом, становіском, да, там, де там борщ наливала або подавала такі.
Ага, ну така праця в громадському харчуванні.
Так, ну, не, це були кейтеринги, які ми, наприклад, виїжджали на фірму. Ви робите тут, наприклад, фірмову імпрезу, ми приїжджаємо за своїми столами, своїми тарілками, цим борщем, салатками, якісь часто, тобто таке.
Угу. Угу.
І потім все це збирали і завозили на фірму, і там вже або інколи я там теж допомагала, якщо хотіла більше заробити, там помити це, або все, на цьому моя робочий день закінчився, я собі йшла додому. Ну, але це був такий період грудневий, коли перед святами, і дуже рідко, коли там десь, не десь, могла вона подзвонити, спитати, чи я jestem wolna і mogę їй помочь в тій праці. А потім я вже з січня, це 23-го року, получається, потрапила в жлобик. <chuckles> Дуже випадково теж мене запросили допомогти.
Угу.
Їм треба було просто, щоб на декілька годин приходила і допомогла в обід покормити дітей, помити ці всі начиння і потім відкужати одну залу, другу і таку вологу там протерти поли, там якийсь куш, <chuckles> пилючку. І це все. Але виявилось так, що через декілька днів одна з працівниць звільнилася. Їм треба була поміч на цілий день. І так я почала працювати з дітками. <chuckles> Була як помічниця, тобто виховательки, якщо <chuckles> по-нашому, да, опікунка там вважається.
Ну супер.
Ну, тобто поміч в жлобку, так, для вихователя.
Слухай, ну такий досвід і там, і там, і там, але все-таки ти за освітою психолог.
Так.
В Україні ти не працювала психологом.
Ну, офіційно якби ні, це ж були такі мої власні якісь проекти, мої власні якісь такі консультації для якихось знайомих знайомих. І мінімально це було, бо влаштуватися десь офіційно, знов-таки всі хотіли від тебе 3 роки <chuckles> досвіду, якого не знала, де його взяти.
Досвіду. Ти вирішила повернутися в психологію і, власне, вирішила повернутися за кордоном, тому що багато людей, також мігрантів, потребують цієї психологічної підтримки, мають проблеми.
Я вважаю, що так, бо навіть ті люди, з якими я тут познайомилась, да, на різних цих сферах діяльності праці, то бачиш, що люди просто втрачають якусь надію, не мають якоїсь доброї такої екологічної підтримки один від одного. Да, хтось, наприклад, тут і до війни, і теж відчуває якийсь такий дискомфорт, якусь провину, що вони тут раніше, ніж, наприклад, ми, які приїхали під час війни. Відчувають якусь провину, що хтось там залишився з родини в Україні, але родина не хоче виїжджати. Я говорю, чому ти відчуваєш провину, бо ти не можеш заставити людину поїхати. Якщо вона їй там комфортно, може не так, як комфортно, як в нашому розумінні, вони пристосовуються просто до того середовища, в якому живуть. Якщо людина живе цілий час з 24 лютого і ні разу не виїжджав ні за кордон, ніде, ну то він звик до тривог, до якихось вибухів, це його вже життя.
Ти не можеш вирішувати за іншу людину.
Ніколи не може. Навіть якщо ти хочеш їй порадити і зробити якнайкраще, я завжди кажу, запитай, чи хочеш ти моєї поради? Ніколи не треба, я принаймні намагаюсь не свою думку не нав'язувати людині. От я знаю краще, зроби так, да? Це неправильно, бо людина переживає, вона в стресі, а ти їй ще кажеш, ні, ти робиш не так, роби так, бо я от розумніша, да, за тебе, наприклад. Я вважаю, що треба зробити так, збирайся і виїжджай. Ні, людина має сама до цього прийти, сама зробити свій вибір.
Ти прийшла з цією грою, я вже про неї починала говорити. Як в твоє життя увійшла ця трансформаційна гра Leela? І що такого відбувалось у тебе, що вона з тобою якби резонувала?
Взагалі я про цю гру чула ще, мені здається, і до війни. Але якось <chuckles> життя там точилося собі в Миколаєві. Ну і думала, окей, треба, може, якось цим зайнятися, більше про це дізнатися. Ну, якось знов-таки закрутилась, зажилось. І коли вже я почала займатися цією грою з травня того року. Знов десь мені почало якась реклама, якісь там ігри, що проводять, колективні, там, індивідуальні. Думаю, може, все ж таки час щось робити для себе і то, що я люблю. Мені дійсно подобається допомагати людям, розмовляти з ними, якось їх, <chuckles> давати їм нове дихання для життя. І знайшла навчання, пройшла навчання, купила особно цю гру через інтернет. Моя подружка з України мені її привезла до Ополя. І Я почала проводити ігри. Звісно, як завжди, на коліжанках. <chuckles> Вчимося на коліжанках.
Для тих, хто взагалі ніколи не чув, що це таке, от коротко пояснити, це не ворожіння, це не така, ну, скажімо, класична психологія. Що це?
Гра Ліла трансформаційна прийшла до нас з Індії, їй понад 2000 років. Її адаптували до сучасного життя, і в Лілу має прийти людина, яка відчуває потребу до цього. Тобто, коли ви побачите якусь рекламу або взагалі якусь інформацію про Лілу, ви її прочитали, так, передивились там десь в інтернеті. Якщо у вас дійсно якесь бажання, такий позив до того, починаєте, звісно, писати і питати про це. Кожен провідник гри Ліла дасть вам відповіді на всі ваші питання. В Лілу йдеш з запитом, з одним запитом. Тобто це може будь-який запит, але найчастіше це фінанси, кохання, кар'єра, а взагалі можна прийти з чим хочеш.
Кар'єра.
Навіть приходять з запитами: хочу відкрити свій бізнес, да, або хочу купити майно і вагаються, наприклад, або з місцем, або з масштабом цього.
Питання можуть бути будь-які.
Так, зазвичай, якщо, наприклад, так, питання має бути те, яке ви виношуєте, так скажемо, кожного дня з собою.
То, що нас турбує.
Ви з ними лягаєте спати, ви з ним прокидаєтесь, і у вас це питання: що робити, да? Як мені жити далі, да? Чи йти в цю професію, чи там з коханою людиною, або, наприклад, дівчата приходять з запитом, ну, бо не можуть, наприклад, вже якийсь довгий час знайти собі партнера на життя. Ну, і ми граємо. Гра підказує слабкі та сильні ваші сторони.
Скільки триває така сесія?
Ох, я маю досвід від години до 3,5. Але це теж залежить, як людина відкривається, так? Бо це психологічна гра. Тобто кожну клітиночку, на яку потрапляє гравець, має свій сенс. І це треба прожити, проговорити, прийняти. І на це треба якісь 5-10 хвилин на кожну клітиночку. Але буває так, що ми можемо заговоритися, і буде вже не 5-10, 20 хвилин. Тобто непередбачуване.
Ну, давай, оскільки ти принесла ігру з собою, на моєму прикладі одну клітиночку покажемо, як це працює. Бо я вперше бачу, до речі, багато читала, теж зустрічала в інтернеті, бачу вперше і цікаво.
Головне правило гри – це запит, Наша гральна кістка <chuckles> і має бути твоя особиста річ. Тобто або каблучка, або сережка, то, що ти завжди з тобою.
Може, каблучка.
Тобто вона буде нести твою енергетику в грі. Це буде твоєю фішкою. <chuckles>
Ясно. Так, і де це?
Ми починаємо завжди з клітиночки 68. Це і початок, і завершення гри. Я даю кубик, ти
І я просто кидаю його так рандомно.
Так, але щоб зайти в гру, має випасти шістка. 6.
Ага.
Так, це магічне число, бо тут дуже пов'язане з нумерологією, з медитацією, йогою ця гра. Таке як духовно, ще на неї кажуть. Щоб знайти сенс життя, да, своє покликання. Гра саме створена для цього.
Тобто кидаю, поки шістка не випаде.
Так, зазвичай люди дуже швидко заходять в гру, але вважається, якщо, наприклад, випадає якась там двойка, тройка, то маєш зосередитись, навіть закрити очі, така легка медитація, як би скажемо, перед грою, налаштуватися на це питання, на цей запит, який тебе турбує.
Ага.
Нащо воно тобі треба, як ти його бачиш, його реалізацію. Ну, залежить від питання. Тут я вже налаштовую гравця.
Питання я озвучую, чи можу при собі тримати?
Можеш при собі тримати, так, це просто...
Буде щось професійне, скажімо.
Так. 4, <chuckles> але вже ближче.
Та, вже ближче, вже ближче. Бачиш.
О, шістка.
О, маємо.
Коли маємо 6, ми, так скажемо, опиняємось на початку гри. І завжди потрапляємо на шосту клітинку і звідси починаємо, потім викидаємо. Ще раз, завжди є магія шестірки. Якщо випадає 6, потім ще 6 і 6, це плюсуються всіх наступні кроки. Тобто ти ходиш тоді 12 або 18.
Ага.
Але якщо випадає поспіль 3 рази 6, перекидаєш, і якщо випадає, наприклад, 4, то ти тільки робиш на 4 клітиночки вперед свій хід.
Угу. Ну, дуже складно, але я думаю, з провідником буде добре.
З провідником це легко і дуже цікаво.
То який наступний крок?
Я як ведуча, як провідник пояснюю тобі, що це за клітиночка, що вона значить, який сенс несе. Ти, в свою чергу, маєш відчути, що це для тебе. Перше, от, твої якби, Перше, що тобі підказує інтуїція або так, ти чуєш там назву клітиночки, наприклад, погана компанія.
Що прийшло до голови, так, асоціація.
І одразу маєш собі уявлення, що для тебе значить погана компанія, так?
Ну, якесь оточення, мабуть, таке, яке погано на тебе впливає.
Так.
Або не цінять тебе, або десь там, може, обманюють, там такі, може, скажімо, непорядні люди в стосунку до тебе.
Так, і оцю клітиночку, цю ситуацію ми обговорюємо. Можливо, одразу ти, гравець, одразу зрозуміє, наприклад, про кого мова, да? Може, людина дійсно має в оточенні якусь колегу, яка не підтримує, яка засуджує, а може хтось заздрить. Але тут є окрема, наприклад, клітиночка про заздрість. І заздрість – це не завжди погано. Деякі лякаються: ой, бо нас вчили в дитинстві, заздрість – це погано. Але заздрість є така, що ти навпаки заздрість, пишаючись тією людиною, тобі подобається, як вона, наприклад, в цій сфері своєї діяльності розвивається. Ти, наприклад, хочеш теж цю сферу, так, брати з неї приклад.
Або ще краще бути.
І це теж заздрість, але добра, тобто адекватна заздрість, екологічна заздрість,
Я знаю, що можна грати сам на сам, ну, якби вдвох з ведучим, і можна колективно грати. От як краще, як ефективніше?
індивідуальна гра. Бо так я присвячую весь свій час і всю свою енергію для тебе, тільки виключно для тебе. І якщо людина хоче грати групою, там з коліжанкою, з якоюсь там, не знаю, сестрою, будь з ким, навіть з чоловіком, грають родинами, і це теж супер. Тому ти маєш розуміти, якщо йдеш з подружкою, чи відкриєшся ти повністю, бо є такі клітиночки, які занурюють тебе в якісь переживання, і ти маєш бути готова це проговорити наголос при іншій людині. Тому як коли збирається група, наприклад, просто я збираю групу в інтернеті, і ці люди зовсім один одного не знають, то вони мають бути готовими для того, щоб перед чужою людиною, незнайомою, відкритися.
Що ти будеш говорити? Ну і тоді ти от кажеш, що збираєш групи, а взагалі як можна потрапити на цю гру, записатися, знайти її десь?
Ну, я маю сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі, активно намагаюся її вести. Мінімальні підказки і розповідь про що це і для чого це. І людина, яка вже трапляє, вона розуміє, чи їй то цікаве, чи не цікаве. Ну і зазвичай пишуть в директи, в особисті повідомлення і питають, Скільки граємо, які ще можуть бути запити, або пишуть: я маю такий запит, можна з таким прийти на гру. Ну, тут я вже підказую, розмовляємо і домовляємось на годину, день, який влаштовує якби більше гравця. Але я завжди раджу грати в першій половині дня.
Мгм.
Для того, щоб людина не була ще така замучена якимись справами щоденними, щоб голова ще була, так скажемо, чиста, свіжа, без якихось думок таких. Ну і так, щоб був час потім тобі це проаналізувати, бо виходячи з гри, ти купа інформації, ти маєш це поукладати собі в голові.
Ну, і це, щоб залишилось все.
Так, і все це продумати. Бо якщо ти підеш і одразу ляжеш спати, ну то твоя голова просто вибухне від того потіку інформації, який ти отримав. Ну і зазвичай під час гри якийсь блокнотик, листочок з ручкою і записати такі інсайти свої.
Ага, щоб собі
От на ці клітиночки, то я б відчула. І може якийсь прийде, треба пропрацювати так, або щось зробити, або знайти, завжди кажу, якийсь план написати собі, якщо, наприклад, це стосується якогось бізнес-запиту або роботи. Написати собі якийсь план на 3 півроку, так, щоб ти зрозумів, я сьогодні почну робити то-то-то, я там почну цікавитись тим-то, тим-то, або, наприклад, якісь ідеї завжди приходять до нас в голові.
якраз в процесі, так?
В процесі, бо до мене завжди ідеї приходять перед сном, і я їх завжди втрачаю, бо я їх не записую, а вранці вже не можу згадати і зібрати їх вкупу, щоб потім видати це в інтернеті, якось розповісти і когось може надихнути цією ідеєю. Так само, наприклад, і коли ви обговорюєте з родиною або з колегами щось, вони теж можуть вас надихнути на якусь ідею, яку ви навіть і не думали, що так можна спробувати в вашому саме запиті. Але
Ну так, як кажуть, мозковий штурм, так?
так, от ти збираєшся, як збирають ці бранчі, да, дівчачі. Приходять, і ти там щось чуєш, ти з кимось знайомишся, і в тебе завжди натхнення, завжди дівчата виходять такі: вау, ну супер, я тепер знаю, як жити, я все зрозуміла. Але ще треба почати щось робити, бо зазвичай ми маємо відповіді і далі не знаємо, як почати, страх цього першого кроку до змін, до нового життя.
До речі, про страх першого кроку. Ти, як психолог, ну і зараз кажуть, що дуже затребувані психологи, власне, серед мігрантів, серед українців, бо багато там, ну і травми, і коли людина там відчувається чужою в іншій країні.
Ти починаєш свою практику психологічну?
Маю декілька дівчат, які вже зі мною понад 5 сесій. Але запити не стосуються війни, а більше стосунків <laughs> або саморозвитку. Не знають, потрапили в якийсь глухий кут, начебто і все добре, але щось немає якогось вогника в душі, щоб щось робити, якось, ну, день сурка, да? Прокинувся, робота, додому, і хочуть знайти для себе от якусь таку енергію. Ну, в такому плані, навіть якщо коротко, я завжди кажу, що ви найбільше любите, так? Знайти собі якесь хобі, таке, де ви розчиняєтесь, кайфуєте, забуваєте, наприклад, про якісь свої негаразди або якісь проблеми, так? Хто малює, хто читає, хто в'яже. Тобто то, що тебе...
Тобто ти їх так м'яко супроводжуєш в цьому процесі трансформації.
Так, завжди класно це спорт, бо дає дуже багато енергії. Так що, може бути, не хочеш бігати, пригати або тягати залізо в силовні, ну то маєш під йогу, маєш плавання. Тобто зараз стільки всього навкруги і в Ополі взагалі не проблема знайти щось таке. Це завжди добре, що має нове знайомство, має якусь нову спільноту для спілкування.
Ну, так, коло спілкування.
Так, і тобто однодумців можеш знайти. І коли от людині навіть не вистачає, ну, в мене нема подружок, ну то це добрий момент знайти там собі і подружку, якусь знайому.
Скажи, це вже на завершення нашої розмови, якою ти бачиш свою місію через декілька років?
Це завжди для мене таке питання, <laughs> бо до війни я якось завжди щось знала, щось собі воображала, як буде так, мала якийсь вже такий образ того, що я хочу. Але в еміграції трошечки стала розуміти, що так складно планувати. Але, звісно, хочеться так створити, може, навіть якусь спільноту психологів. Не знаю, може, вона і є в Ополі, а я не знаю про це. Так, щоб збиралися психологами, створювали якісь нові ідеї, якісь такі терапевтичні групи різного формату, таких як і з макартами, дуже багато і різних ігор, яких можна теж навчитися і один одному допомагати в цьому. Арт-терапія. Ну, я знаю, що тут збираються інколи арт-терапія, не знаю, хто її проводить, але дуже це цікаво, щоб зробити це більш масштабне і в сенсі підтримки один одного як професіоналів, да, своєї справи, і ділитися досвідом, бо у кожного психолога має бути свій психолог, <laughs> Але саме спільнота така, де можеш бути, як сказати, в своєму оточенні.
Ну так. Ну, підтримка.
Якщо триматися свого плану і свого покликання, то буде значно більше, ніж тільки одна гра і <laughs> одні метафоричні карти. Щось більше. Мені хочеться чогось більшого, такого яскравого, не знаю. <laughs>
Я щиро бажаю тобі, щоб твої плани здійснилися. Дякую тобі за таку надихаючу розмову, після якої, я думаю, теж наші глядачі, може, замисляться і захочуть щось змінити на краще у своєму житті.
Дякую тобі велике за запрошення, за розмову. Це супер новий досвід для мене, як для психолога і людини.
Я тобі дякую, що ти прийшла. Це був «Український акцент». Дякую усім за увагу. Побачимося вже найближчим часом у наших наступних випусках.